Продовжуємо тему захисту від силової бусифікації, захисту мобілізованих, захисту військовослужбовців. Пам'ятаємо, що перше всього ви люди зі своїми правами, ви громадяни України. Далі ви вже є військовослужбовцями, також зі своїми правами і також зі своїми обов'язками. На жаль, зараз є порушення і порушуються на кожній стадії цього процесу права мобілізованих, права військовослужбовців і права військовозобов'язаних. Що робити і чи є це справедливим? Ні, я з вами згодна. Одні купують собі домівки в Іспанії, інші боронять нашу країну ціною свого життя, ціною свого здоров'я. Що робити в цьому случаї? В цьому випадку починати треба з себе. Знати свої права, поважати свою честь та гідність разом з тим. І без цього, я хочу наголосити, ніяк. Поважати честь та гідність інших людей. Не так, як в мене в коментарях себе дозволяють деякі чоловіки, які теряють вже обличчя людини. Поважати честь та гідність інших людей, іначе ми не просунемося. Бо ми своїх рідних поважаємо, а на інших нам все одно. Таке положення в свінах нікуди, нікуди не призведе. Ваша безпека, ваша обізнаність в ваших руках, знання чинного законодавства, знання своїх прав – це ваш обов'язок. Це тільки залежить від вас, ні від кого іншого це не залежить. І вам обирати, як себе поводитись. Або гідно, захищаючи свою честь, захищаючи своє достоїнство на підставі чинного законодавства, а якийсь там блогер сказав, такого не може бути, таке не існує і так далі. Тому вибір за вами. Вибір за вами, знати чи ні, поважати чи ні. Я бажаю усім успіху, я бажаю мужності і натхнення. І я дякую усім нашим мужнім, мужнім чоловікам, нашим мужнім захисникам і захисницям, які боронять нашу країну ціною свого життя і ціною свого здоров'я. Дякую вам і бажаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних, далі буде.